А що случилось? Алло, пане майор, дозвольте доповісти да. по вашому наказу. Е, Так, ситуація наступна. За вашим наказом, я дав наказ командирам з водів повернутися на позицію тим людям, да. що відійшли. Командири з водів відповідно пішли до тих відділень, які вже позаду. Особовий склад відмовився виконувати у зв'язку з низьким морально-психологічним станом, бо вони там горіли, горіли, стріляли, що вони ходили туди-сюди цілий день, відмовились виконувати. Я особисто поїхав, поспілкувався з двома відділеннями, які там знайшов ззаді. Вони не готові йти вперед. Зараз ситуація наступна, що юристи, там його п'ять чоловік прикривають з Черкас в сторону воро, ворот дивляться, в сторону Тіхаса і Браво. Ща, ще, ще почекай. Із Черкас. Так, да, це стила а? ворот. І ще раз, де? Стила ворот. Ну, тил ворота там, це, блін, де починається через дорогу е, окопи. Окопи в яку сторону? Ну, в де цей ворота. Mm. Хорошо, а на Техасі набрав хто? На Стої? Техасі набрав на нікого нема. Він розставив okay. в ту сторону е, по Байцу, що вони дивилися там. Сторону і все. Ой, блядь, А чого не зайти, блядь, в старі траншеї, блядь, які між воротами і браво. Там в нього осталось п'ять чоловік. Оці, що, блядь, не встигли. Інші, блядь, відмовляються йти назад. Начинають, ну, що ми горіли, нам не допомагали. А Постійні, постійні обстріли. Ну і це мені вони особисто роз, розказували. Я тому зустрів. Ну, і туди в стилу поїхав. Поговорить мені, юрист, доповів, ми з ним поїхали. В Росіча зараз залишилося 9 людей з ним. Це де? В цьому на 42-му? Ні, ні, в Росіча зверху, зверху там лелеки, кроти і так далі. Ну, там дев'ять чоловік там щас, не дай Бог, хтось запригне в траншею. Щас коптери зранку піднімуться, побачать, що там нема. І так то ці півночі були пере невдоміми ну, перестрілки. Ти коптери, стой, блядь, не розтліпи мені хуйню, блядь. Коптери піднімуться, побачать, наче ви, блядь, ходите там табунами, і коптери дивляться і думають, що так порядки віщей, блядь. Ну не, не розказуй, блядь. Ви, сука, сидите, блядь, ніже трави, тіше води, блядь. І мовчите, що у вас там хто хто спалив, блядь. Не, не розказуй хуйню, блядь. Ну я це я кажу як варіант, якщо там 9 людей, вони просто там для красоти стоять, вони там нічого не втримають. Хай стоять, їдь, блядь, на цей на опит не забирай 10 чоловік. І куди за, тих 10 за, чоловік? Спочатку ставимо цей тиха з а потім будемо розбиратися, де брати людей, і яких інших туди заганять. Прийняв. Прийняв. Але ага. 10 мало, ну це треба туди посвіжіше це, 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 ж. блін. Це, це понятно, то це понятно. Зараз будемо ще шукати. Ти mm. бачиш, що мені вчора коврик скинув? Я йому все об'яснив ситуацію, він хуйово, то все ну людей ми знайдемо. Значить будуть шукати, вже шукають. Ну коли вони їх зможуть знайти? Ну, бо це, ви ж розумієте ситуацію, що зараз хтось, не дай Бог, розумію, не, не БК, не лопат, це... ну нічого, блядь. Ну, Вчора... побудь, блядь, підвозь, підвозь БК, значить. Розумію, я розумію, ситуацію, якщо буду десь проривати, тоді да, тоді нам дадуть таке добро. І то хує знає, блядь, Бо я не знаю, ж там помінялося, блядь. Вчора було так, блядь, на ранок, блядь, а на вечірку це нахуй поміняв. Меняє, значить, блять, ці люди, які були, блять, на цьому, нахуй, на лелеках, на кротах, блядь, там, в Росіча, блять, став їх наверх, блять. Ну, в Росіч, в Росіч теж отримав задачу, теж всі. Вони кажуть, ми цілий день носили, ми, блядь, вам хто такі, ми там сидимо під танками, ну, всіма розмовлялися, ну, ніхто не, чую, не хоче йти, блять. Вони, нахуй, такі? Вони, сука, солдати, які нахуй повинні виконувати накази. Що це за вони нахуй? відмовляються Розо виконувати, ну як їх заставити. Ну, хай нахуй пишуть рапорта, сука, що вони відмовляються. Ну вони і, просто, вони, дивіться, блядь, вони що ну, не, не реагують, що, які, ну, які рапорти, а вони скажуть, ми не підемо нікуди. Значить розстрелюй нахуй. Застрель, блядь, одного, блядь, і другий, нахуй напише, блядь. Або забери зброю, броні автомат, автомати, і кажу, піздуйте нахуй, долбайоби, блядь. Ну, Ви, у, не мої всієї, люди, я не знаю, у всієї роти У Всієї роти, нахуй, значить, забирай, блядь. А що це за таке, блядь? Не хочуть, не можуть, блядь, не, не виконують. Що це за нахуй, блядь. Якщо вони, сука, самі собі начальники, то пошли нахуй, блядь. Ну, блядь, не розказуйте мені, блядь, дурні історії, блядь, страсти якісь, блядь. Всіей роти. Значить все роти, блядь, Значить нахуй, блядь, множимо четверту роту на ноль, блядь, якщо так пішло. нахуй нам така надо, блядь. Ігор ж так не може бути, блядь, сука, їбучі, блядь дебіли, нахуй, не можуть відвісити, блять, ноги тобі, нахуй, і по лбу стукати, блять. Та ну місяць стояли, ви ж розумієте, яка і тут що ситуація, блять. Скільки блять, державі йде, блять. Що вам нахуй ще, блять, розказати, мотивувати, як Місяць і що далі? Вони блядь? це все знають, ну не витягують люди, блять. Ну не витягують, я ну не витягують. Блядь? Ну, не железні, не Робі. кіборги вони, прості, блять, робочі. Ви знаєте що ж? Ті стрілецькі батальйони, яка в них підготовка. Моїх я вже скільки потріпало. Мора... Морально потріпало. Ну... Мотивіруй їх, блядь, йопта. Нахуй. Морально потріпало. Ну, блядь. я яким чином? Я не бачу, яким чином. Якщо вони, ну, вони розуміють, що це не виконання наказу і це за щось це буде. і, ну, і вони ну, кажуть... Ну що значить, блядь, це значить, нахуй, стріляйся сам, блядь. Якщо ти, нахуй, нікуда, не можеш зробити безпомощний, блядь. Всіх, нахуй, вернуть назад, ніхто нікуди не відходить, Питання. Я би тобі радив зараз звернути увагу на передній край, блядь, а не мені, сука, півчаса хуйню якусь розказувати, Ну, я і вас запитую, ну, яким зараз, це чином мені зробити. Зараз, реаль... зараз реально прийдуть і виїбуть вас, блядь, поки ми по телефоні, блядь. Ми тож, сука, бойовою бойової роботи а не хуйньою якоюсь, блядь. Щ... Що мені робити? Десять чоловік мене не спасе. Забирай десять, блядь. Положиш, нахуй, тих десять, блядь, тоді нам дадуть іще, блядь. Їдь, забирай 10. Я... Закриємо один воп. Я не, не поняв, Ну як положити, ну це ж люди, ну. Ну, отак, нахуй, сука. Даби не проїбать, блять, сука. Територіальну цілісність, нахуй, треба положити 10 чоловік. все, блять. Я, ну отак, я так? не розумію, бля. За, ну за що ви тут. Та ти не розумій, ти виконуй, блять. Не треба тут розуміти, блять. Ну що виконувати. нам поставили, блядь. Я поняв, поняв. Давай. Бери 10 чоловік, став 10, а далі ще, блядь, кось поставиш. Ну, ще нам когось дадуть, зараз якийсь стрелець роту, блядь, сейчас 20 чоловік бірези, ті, які копали, блядь, скажуть. заженем нахуй на позиції, ну і так далі. А ти свої розстрілюй, блядь, якщо вони нахуй, не управляємі. Я зрозумів, зрозумів, відправляю машину. Давай.